Не повертати. Сподіваємося, у нас буде трошки інша історія. Зараз долучаємо до нашого ефіру наступного гостя. Це Іван Григорук, віце-президент Energy Club. З нами на прямому зв'язку. Пане Іване, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А, власне, хочеться розібратися у новині про те, що Україна буде купувати енергетичне обладнання у Болгарії для добудови двох енергоблоків на ХАЕС, тому що хтось подає цю інформацію відверто як зрада, як купівля виключно російського обладнання і майбутню залежність від держави-агресора, а хтось її подає як, ну, необхідність, як те, без чого не може Україна обійтися. Рада от підтримала закупівлю, до слова, російського обладнання в Болгарії для будівництва атомних блоків для Хмельницької атомної станції. На це планують витратити півмільярда євро. Бачив новини із цифрою у шістсот мільйонів. Це рішення привітав Володимир Зеленський. За словами президента, завдяки правкам, що дозволяють купити у Болгарії російські енергоблоки, вдасться добудувати два вже майже е, започаткованих от, е, на етапі будівництва блоки у Нетішині на Хмельниччині. Давайте почуємо нашого президента.
Важливий день. Верховна Рада України зробила суттєвий крок. Україна зможе добудувати ще два енергоблоки на Хмельницькій атомній станції. Це більше двох гігават електрики для України. Щоб було зрозуміло, зараз цими складними зимовими місяцями ми можемо імпортувати в Україну від наших сусідів приблизно такий обсяг електрики. Наші добудовані енергоблоки дозволять Україні навіть в зимові місяці йти без імпорту. І обов'язково це допоможе нам стримувати зростання цін.
Ну і народний депутат Олексій Кучеренко розкритикував рішення Ради про закупівлю російських реакторів. За його словами, два блоки для Хмельницької атомної електростанції коштуватимуть шалених грошей, мінімум сто п'ятдесят мільярдів. Давайте почуємо.
Безпрецедентно, коли в якомусь законі з абсолютно іншою назвою на друге читання двома правками змінили назву закону, змінили, викинули весь текст, який було прийнято в першому читанні, і прийняли от, оце правку, яка це не, це не закон про дозвіл на будівництво атомних блоків. Акцентую вашу увагу. Це закон, законопроект, яким Рада чомусь береться лізти в, в господарську діяльність Енергоатома.
Пане Іване, ну давайте розбиратися у всьому цьому. Як, зокрема, ви до цього ставитесь? Вчора буквально розмовляли так само в цій студії з Геннадієм Рябцевим, так само експертом з енергетичних питань. Він, зокрема, зазначав, що, мовляв, навіть окей, якщо ми проголосуємо цей документ, якщо ми закупимо це обладнання, обладнання у болгарів, то все одно за два-три роки ми не добудуємо. І для, для добудівництва потрібно буде, ну, принаймні, хоча б шість-сім років. Що скажете?
Скажу наступне, декілька тез для того, щоб трошки збити таку напругу в суспільстві. Цей законопроєкт, про який проголосували, він дає право актуалізувати техніко-економічне обґрунтування, яке було старе, було зроблено Київенергопроектом, і на предмет, на на предмет добудови Х три, Х чотири за допомогою болгарського обладнання реакт, ну, реакторного типу. Що це значить? Це значить, в ТЕО ми будемо, до цих, до цих пір у нас не було ні одного актуального документу, який би говорив, підходить це обладнання чи не підходить до добудови третього, четвертого е, атомного блоку Хмельницької АЕС. Чи, чим я, чи, чого це добрий документ? Техніко-економічне обґрунтування, яке, яке дає право зараз розробляти. Тому що в цьому документі буде визначена технологія оптимальна, яка, це можуть бути і не болгарські блоки, там в техніко-економічному обґрунтуванні декілька варіантів повинно бути розглянуто. Друге, це паливна складова. Ми зараз говоримо про можливість адаптації технологій Westinghouse на цих блоках. Третє, це оптимальна схема видачі потужності в мережу, в енергосистему України. Тому що якщо немає такої можливості і нема куди діти цю потужність в енергосистемі, ну ці два енергоблока нікому не потрібні. От. І третє, це складова стосовно закупівлі і поводження з, з відпрацьованим ядерним паливом. Цей документ достатньо складний. От, це тяжкі, ну, такі суттєві, глибокі розрахунки. І коли він буде розроблений, це дасть нам можливість уже на фаховому рівні Ну, говорити про те, що потрібні нам ці блоки, чи не потрібні, чи є можливість Вестінгауза е, адаптувати е, до використання його, е, па, па, е, <clears throat> його паливо на цих блоках, чи немає. І також під це буде якраз і актуалізовані якраз кошториси добудови загально, ну, це мається на увазі загальнобудівельні роботи, пусконаладні роботи. От, і тоді ми будемо розуміти, скільки взагалі буде коштувати будівництво цих двох атомних блоків.
Пане Іване, чи правильно я розумію, що наразі навіть цього кошторису дійсно немає?
Біс...
І справедливої оцінки вартості цього так само немає?
Ну, вони... Так, його немає. Якщо ТЕО буде розроблено таким, ну, за результатами ТЕО буде видно, що це обладнання не підходить, то уряд е, має право не купити ці блоки. Розумієте? Тобто це ж це, це дає основу купити або не купити. І по, купити по якій ціні. Тому що далі буде питання комплектності того обладнання, питання випробування його на, ну, стосовно адекватність, на нормальну можливість там роботи в перспективі, тому що в будь-якому випадку це обладнання стоїть вже з дванадцятого року в консервації, і тому це така, ну, довга процедура. Тобто це зараз не значить, що все там проголосували, дали, виділили там шістсот мільйонів.
Якщо не в Болгарії і якщо не російські комплектуючі, де ми ще можемо закупити комплектуючі, щоб в подальшому добудувати Хмельницьку АЕС?
Американський Вестінгаус може допомогти, пане Іване?
Ну, дивіться, у нас ну, в історії, там, наприклад, ще я закінчу цю фразу, якщо навіть підійдуть блоки, ну, тобто приймаємо такий варіант, підійшли болгарські блоки, комплектність підійшла, гарний стан має технічний, там питання того, що за скільки вони купили, це вже таке, це комерційне питання, це така історія. Далі там питання додаткового обладнання, там вторинного обладнання, яке теж необхідне для того, щоб можна було і побудувати, і ввести в експлуатацію і експлуатувати в безпечному режимі, виходячи з вимог ядерної та радіаційної безпеки. Це питання фактично на, на сьогоднішній день єдина компанія, яка може претендувати на, на, ну, на виробництво та послідо, послідуюче сервісне обслуговування, це чеська «Шкода». Тобто там не, не це, якщо ми будемо брати якраз ці е, старі ВВР, ну, мається на увазі технологію ВВР тисячу. Альтернатива. Альтернатива, я думаю, в ТЕО вона так само буде розглядатися, тому що це є правило розробки техніко-економічного обґрунтування. В технології ай пі тисяча Westinghouse.
Дійсно, це пов'язано, дійсно там паливо вже як розглядається, як проєктне, так? Тобто ми тільки що говорили самого Вестінгауза. Це найбільш такий вірогідний варіант. Друге, це у нас, це вже я так, це вже такі малоймовірні, це французький там І П Р два, це теж е, модернізована технологія на основі Вестінгауза. От. Є, є так само південно-корейська, е, це <clears throat> компанія, е, також вона, ну, технологію, вірніше, вони також її розробили на базі ай пі тисяча, але на сьогоднішній день вони знаходяться з Вестінгаузом в судових процесах стосовно авторських прав. Тому це така історія.
Пане Іване, от наостанок підсумовуючи те, що ми чуємо у е, публічній площині, зокрема від депутатів, е, наприклад, ми слідкуємо за Європейською солідарністю, часті гості на наших ефірах, а те, що говорять слуги народу, також які часто приходять до нас в ефірі. От, наприклад, опозиційна нині до чинної влади партія «Європейська солідарність», Гончаренко, Ірина Никорак, яка от буквально також на цьому тижні у нас була, пишуть і кажуть, що це все сталий, старий брухт, який Україна хоче придбати задорого. Якщо все підійде, от ви кажете, що задачка з багатьма змінними, якщо все вдасться, якщо встановлять оці от болгарські елементи, так, на наші енергоблоки, чи справді є загроза, як зазначають про це депутати від Є С, що згодом Російська Федерація, ну, буде у вираженій ситуації, тому що лише вони зможуть обслуговувати от якраз таки такого принципу роботи енергоблоки, тому що ми бачимо в Угорщині, наскільки я пам'ятаю, Росатом працює, вони підсадили Угорщину на свою атомну голку, і іншого виходу у уряду цієї держави-сусідки України немає, як звертатися до них. Чи є така загроза, що за певних обставин нам прийдеться просити Москву нам допомагати з цими колись збудованими блоками? Чи все ж таки чехи, як ви згадали, так зі Шкоди також можуть нас підтримати в цьому?
Ну, ви маєте рацію, от ПАКШ, про яке ви говорили, це Угорщина, то дійсно вони там, це генпідрядником являється і генпроектувальником є Росатом, і дійсно вони будуть виконувати сервісне обслуговування. Зараз ми виход... Для чого це ТЕО зараз розробляється? Для того, щоб можна було е, уникнути якраз цих ризиків залежності від Російської Федерації.
Угу.
Е, в нас, в нас в Україні вже е, там фактично, якщо там початок з дев'яносто другого року, тисяча дев'ятсот, перший меморандум був підписаний, а так вже дуже активно в двохтисячних почали, якраз ми перші, хто перейшов із від залежності від російського палива і експлуатації до палива Вестінгаусу. І це було зроблено на, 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 фактично на всіх станціях е, ну, атомних станціях, включаючи Запорізьку, яка на сьогоднішній день знаходиться в окупації.
Зрозуміло, пане Іване. Дякуємо вам за те, що
Дякуємо.
І сухий, сухий залишок, сухий залишок.
розставили. Будь ласка, коротко, якщо можна.
Ми сьогодні проголосували, ну вчора проголосували за право розробити документ, який е, е, за результатами е, його розрахунків покаже, можемо ми купити це чи не можемо.
Угу.
Уряд може скористатися або не скористатися.
Зрозуміло.
Це не значить, що е, вже все взяли і купили. Далі там я розказував, що там ще прийомка, е, цей, випробування того обладнання.
Угу.
Це дуже складні і довгі процеси.
Зрозуміло, пане Іване. Тобто немає такого, що Україна нині на всіх парах пригає в обійми в майбутній Російської Федерації.
І зради ніякої немає.
Зради немає. Так, це дякуємо вам за те, що це пояснили.
Поки зради немає, проєктування займає декілька років і будувати ніхто не, не буде під час війни, це точно.
Зрозуміло. Іван Григорук, віцепрезидент Energy Club, з нами був на прямому зв'язку і пояснив важливі моменти. Дякуємо, пане Іване, що долучилися. На все добре.